Шановні гості, дорога родина, привіт! <laughs> Сергій такий яркий. Кажу, давай підемо кудись, запишу начало відео для влога. Вчора була неділя, то нічого не записувала такого. Але закінчила вчора пошиті речі, попідклеювала і потім на підшивочній машині підшила. Вчора був дощ, був вчора?
Да, зранку.
Чи не був? Зранку. Чи був, чи не було, вже не пам'ятаю. А сьогодні гарна погода. Дерева такі жовті, клени, наче вони пофарбовані жовтою фарбою. Так гарно. Дуже люблю, знаєте, коли воно таке. Вон, дивіться, наче хтось взяв і розмалював ці листочки. Все таке гарнюче. А ми, як завжди, зранку прогулюємося, нам нічого не треба сьогодні купувати. Ну, я маю на увазі, є і хліб, і молоко, все є. Просто вийшли пройтись. <clears throat> Там щось приготуємо пообідати, та я вже буду дивитися, що робити. В мене ще є викроєні 6 суконь, уявіть, ще є викроєних, ті, що можна зшивати. Буду вже дивитися, чи сьогодні зніму якийсь урок, чи дошию те, ну, вже як муза, так і буду робити.
Ну, якщо ті дикарі опять какашками не почнуть кидати.
Так, каже, якщо дикарі опять какашками не почнуть кидатися. То Сергій, до речі, ще приводив один приклад цікавий. Це вчора чи коли?
Який?
А ти казав, от уявіть, двоє боксерів на рингу змагаються, є чіткі правила. Один вилазить із рингу за межі і починає по цьому кидати палками, какашками, ну, тако, знаєте, камінцями.
Камінцями, кирпичами.
А другий боксер, він же по правилам, йому з рингу виходити не можна. Оце приблизно Україна і Росія. Оце таке. Ворони одні шукають їсти, а інші ховають горіхи, знаєте, так цікаво за ними спостерігати. Я взагалі ворон люблю. <laughs> Біжить, біжить, біжить. Потім вони з висоти кидають на дорогу горіхи, ну, щоб їх розбили машини. Так низько листя пообрізати треба. Гарна погода.
Сергій сьогодні зранку питає, чи я не змерзла. Кажу, ні, мені тепло спати під одіялом, під ковдрою.
У нас 18 градусів.
Да, ну 18 градусів на спальні нормально.
В спальні. Спиться. Хорошо.
Спиться шикарно. І коли, знаєте, питають, ой, ви там чи мерзнете, чи ні, ми звикли, у нас так завжди. От скільки років в цьому будинку, скільки ми в цій квартирі, стільки от така температура в нас в квартирі. Ми звикли. Нам комфортно одягти светри, тапочки і сидіти, ніж натопити 28 градусів, бігати в трусах, і потім виходиш на двір і відразу соплі, насмарки, грип, ще якась біда. <laughs> Боже, які вони класні, ці ворони. Привіт! Що ти там шукаєш? Перший раз бачу, що вони вдвох сіра й чорна ворона. Вони ж пари в них по кольорах. Чи це, може, вони просто подружки? Здрасте. Там щось є, я бачила. Хтось щось ховав. Де воно? Дуже подобаються оці дерева, такі, знаєте, як холодок. Літом вони взагалі виглядали класно. Не знаю їхню назву. Ось такі в них гілочки, не вічно зелені, вони на зиму осипаються. А яка їхня назва цих дерев? Такі класні. Дітки в садіку. В садочку, в садіку. В школі бачила в деяких вікна горять. Дивіться, яке в дівчини волосся Рапунцель. Яке гарне да яскраве, класно. <laughs> Підказали мені, що це барбарис росте ось тут. Дивіться, як рясно-рясно. Який гарний. Як називається оця культура? Я пам'ятаю, що ще коли...
Сфоткай і подивися, і сама розкажи, як називається.
Да. Ой, але яке воно класне, червоне. Таке. Багато такого на городі росло, садили. Бачите, ось скільки роботи на столі. Ще ці два плаття не пошиті. 1, 2, 3, 4. Оце, мабуть, зараз поставлю ці коричневі нитки та буду зшивати, бо хто його знає, будуть вимикати електрику чи ні. Це те, що вчора я Довела до ладу костюмчик, лавандова сукня, така тепленька. З цієї тканини питали, як називається ця тканина. Це мікрофібра. Бачите, яка вона цікава? Така якась, ну, мікрофібра, але вона м'яка, тепла, еластична і отак от цікаво виглядає. Ангорові сукні закінчила. До речі, Оля питала, чи буде на неї кофточка. Я їй сказала, що ні, буде ця кофточка на об'єм грудей до 103 см. Якщо Оля буде дивитися влог. І такі ще дві. І зараз поставлю коричневі нитки. Спочатку там треба буде мені зшити виточки, тож в добру путь. В добру путь. Зараз ось сяду за своє одне із робочих місць. Одне із робочих місць. Багато ворсу від тканин, тому приходиться частенько все протирати, ну але що робити? Ну так, спочатку попередня збірка у нас, щоб ви не робили. А потім вже зшиваєте на оверлоці. Спочатку зашиваємо виточки, якщо десь потрібна якась припосадка, робимо припосадку. Ну, так, все. Все поступово, потихеньку. А воно, якщо з однієї тканини декілька виробів, то і шити його скоріш. От такі пусті я не викидаю. Якщо в мене вони залишаються, я їх ось, бачите? І потім, якщо якусь одну нитку купую, ну, наприклад, одну чи дві, отакі великі, що в мене, наприклад, купую дві, то на ці просто потрошку перемотую і економія. Тому що буває такий колір, що ну, його багато не треба. Не чорний і не білий. Чорних ниток, до речі, вже закінчились, треба купити, бо я вже їх і маленькі дістала, он наматувала на шпульку, намотувала, то треба чорні купити. Бажано, звичайно, 50-й номер або 120-й поліестер. Але якщо немає, то і сороковка підійде. Машинки ці, вони шиють все. Шиють все і майже будь-якими нитками. Промислова техніка для того і зроблена, щоб багато працювати. Так, будемо дивитися, що тут таке в мене. Так, перше. Перше, це що? Що тут я понавирізав? Ага, тут з V-образним вирізом і є виточки. І вже фломастер оцей самозникаючий, бо це я малювала, коли я малювала його?
Не бачу я ще фломастер. Може, десь впав цей трік-маркер. Я його весь час шукаю. Цей дорогий фломастер. Такий гарний він. Цим дешевим не дуже то гарно й малювати. Ой, оце таке. Бо по цій Ангорі Софт погано малюється ручка, вона так начебто як заціпляється, а фломастер малює добре. Отаку маю роботу, бачите, виточка, і зараз треба її зашити. І от так по кожній сукні я розвертаю і дивлюся, як зашивати. Хтось там питав, як зашивати виточки. Давайте я вас сюди, а ніяк мені сюди вас переставити, бо в мене, як завжди, зайчики, штатив я не беру. Але може щось, шматочок роботи дай побачите. Ні, вам не видно буде. Дуже, може отак? Подождіть. Бо на стола, якщо поставлю на стола, буде вібрація, буде трястись. Все рівно не видно. О, ручка впала. Ось так. Бачите, хтось там питав. Все. Для того, щоб зашити виточку, ось намалювали виточку, складаємо по лінії, яку намалювали, і свій оцей розчин зашиваємо. Кожен його пам'ятає. Отак поступово. Обов'язково закріпка на початку і на кінці. Ось так зашивається виточка. Хто, може, не знав, <laughs> то дізнається щось нове. Нитки максимально завжди підбираємо в тон виробу, не в тон вивороту. Бо інколи буває виворіт білий, а зверху малюнок чорний. То який ви будете вибирати, щоб видно було на лиці білі нитки? Ну ні, звичайно. Деякі такі питання задають. Питали, вчора Анна питала, Шеремет, мабуть, що, якщо я правильно запам'ятала, які потрібно голки для екошкіри. Будь-які. Головне — тефлонова лапка, щоб не тормозило. Ну і тефлонова лапка, вона підходить не тільки для екошкіри, а й для інших. Все, тут я зашила виточки по цій сукні. Далі дивлюсь тепер. Так, от вам буде теж такий блог-влог. От по цій сукні я зашила виточки. Тепер розгортаю далі. Дивлюсь, що тут у мене. Угу. Перевіряємо. Два рукава. Припосадка треба? Ні, бо це трикотаж. Це що у нас? Ще якийсь верх. Подождіть. Це щось я заграбастала. Ще верх. Ні, це ж з неї спинка, все нормально.
Угу. Спідниця, одна частина, спідниця інша частина і пояс. Так, по цій сукні все. Наступна, отак беру і дивлюся, де тут виточки є. Рукав, на полочці є нагрудна виточка і на спинці є виточка, бачите? Знов я сюди. І оце так перед кожною сукенкою маю танцювати. Кожну дивлюся, от навіть якщо вона з однакової тканини, все обов'язково роздивляємося. Тут уже, бачите, нагрудна виточка в проймі. Там була в бік, тут в проймі. Це якщо сукня олівець, то можна робити і так, і так. Це вже за бажанням. На трикотажі виточка може бути, взагалі її може не бути. Може бути в проймі, може бути в бік. Можете нагрудну виточку в талієву переводити. Так, у мене тут банка впала. Треба набрати води. Щоб запас води у вас завжди був для парогенератора чистої. Питали теж питання, це вже 6 років каналу, 6 років одне й те саме питають про воду. Щоб ваш парогенератор служив довго, не було накипу, то потрібно заливати чисту воду. Що таке чиста вода? Це чиста формула води, дистилянт, дистильована. Якщо у вас немає змоги піти на заправку і купити, то купляєте фільтр зворотнього осмосу додому. Ваш чоловік його встановлює, і ви отримуєте той же дистилянт, тільки ще з більшою користю, бо ви його вживаєте. Отримуєте чисту формулу води. Без домішок, без всього. І тому ваш чайник, ваш утюг, чи ваша праска, чи ваш парогенератор, бачите, ось виточки зашила, залишаються без накипу. Чисті, гарні, красиві і здорові. Здоров'я вашого парогенератора залежить від вас. Ще питання було про вживання води. Господи, дівчатка такі, знаєте, 40 років я прожила з однією ниркою, я живу з 10 років. Ви думаєте, я не знаю, скільки мені води треба пити, як? І в якій кількості? Це ж в мене у вас по дві нирки в людей. І йде навантаження на дві нирки, а в мене на одну. Тож я за неї дуже переживаю. Я точно знаю, скільки мені треба пити водички, зайчик. Так що не переживайте, я ж доросла тьотя. Може, деякому здається, що я така, знаєте, але ні, все я знаю.
Можливо, в якихось випадках навіть більше, ніж треба. Так, ну що ж, зашиваю. Вже багато наговорила. Ось так це все робиться. Ця виточка теж зашита. Нитки відразу я всі зрізаю, відразу шию і обрізаю нитки. Тому мої вироби дуже завжди охайні, гарні і красиві. Бо це все робиться, ну просто, знаєте, на автоматі. Коли ти це зробив мільйон раз, то на мільйон перший раз у вас теж все гарно вийде. Ну що, якщо щось дошию з цієї тканини, ну так, щоб вам показати приблизно, що це таке, то покажу. Буду працювати, бо роботи багато. Якщо не вимикнуть світло, то може ще зніму якийсь урок. Ну що? Сергій зараз що зробить? Сергій буде смажити в аерогрилі картоплю. Питали за аерогриль зробити на нього огляд. Зайчики, в інтернеті повно оглядів різних аерогрилів. Приблизно функції в них в усіх одинакові. І вони працюють добре. Тож, якщо ви задумуєтесь над покупкою такого гаджета, однозначно рекомендую. Дешевший, дорожчий, там Тефаль чи ще якась дорога фірма, то вже ви дивіться по тим коштам, які у вас є. Але класна штука. Без олії посмажити картоплю чи м'ясо, без зайвого жиру, знаєте, не на петельні з отакою кількістю олії чи смальцю, а взагалі без жиру це класно. Я взагалі смажене, отаке дуже жирне, мені від нього так робиться трошки недобре. Я можу їсти овсяну кашу, вівсяну, взагалі без солі, без цукру, без масла. Просто беру, заливаю кип'ятком, воно стоїть, я оцю жижу перемішую і п'ю. Навіть не їм, а п'ю. Мені воно смачне. Все, на цьому поки що все, маю працювати. Поміняю ще нитки в оверлоці і потім вже покажу вам, що з того вийшло. Ну, тут нічого такого, тут просто гарна тканина, тому воно і вийде гарне. Петрик П'яточкін рахував слоненят, а ми будемо рахувати сукні. Сирі. Сира сукня – це без обробки, я маю в виду без підрубки, ну і без вологотеплової. 1, 2, це буде 3. І це буде 4. Хто уважний, той помітив різницю в фасонах, хоч вони з одинакової тканини. Тут, бачите, який низ цікавий. Ця сукня взагалі цікава, в неї горловина стійочка і такий цікавезний, цікавезний низ. Ну що ж, роботи ще я маю Не так, а ось так. Роботи маю я ще чимало, тому що потрібно буде довести до ладу всі ці сукні, а їх треба попрасувати, підклеїти обов'язково клеєвою паутинкою і підшити. Підшивати буду в потайну на ось цій своїй підшивочній машині. Ось це підшивочна машина, бачите, з такою кривою голочкою. Вона робить потайний підрубочний шов. Ось, бачите, тут строчки зверху не видно, але плаття повністю підшите. Така ще в мене є зайчик мій промисловий, дуже та дуже корисний. Ну що ж, буду монтувати влог. Зараз знову по всій Україні повітряна тривога, коли вони вже там всі переказяться і повиздихають. Знаєте, от в кожного українця, коли повітряна тривога, ось такі думки і летять прокльони в сторону нашого сусіда. Зайчики, переглядайте старі відео. Прошу пробачення за те, що я раніше знімала російською, мала таку дурість, знаєте, і це потрібно визнавати, визнавати всі свої помилки, за які ми зараз кожен за свої помилки буде розплачуватись. І ось хто мав наглість і неосвіченість, мабуть, що дурість знімати російською, хто мав раніше дурість говорити російською, той зараз про це жалкує. Багато людей про це жалкує, в тому числі і я. Тому відео, звичайно, що корисні, їх на каналі багато, але вже, ну, терпіть ті старі відео, вони зняті російською. Для підтримки україномовного контенту обов'язково натискайте вподобайку під відео і також пишіть, будь ласочка, пару коментарів. Не один, а два, три. Хтось там мене знов залякував, що від вас відпишеться багато. Кого від мене відпишеться? <laughs> Те, що якась матрьошка із нашої сусідської країни відпишеться, то пфу, хай відпишеться. Знаєте, як гівно від підошви відпаде, то мені не шкода. А кому треба, той підпишеться. Я ніколи не переживаю за кількість підписників, мені це, ну, взагалі не важливо. Мені важливо займатися своєю справою і не носити, знаєте, дурного в голові, а важкого в руках. Тож так, зайчики, тримайтеся, бережіть себе, бувайте здорові, гарненько Їжте, щоб вам було не холодно. Якщо холодно, то одягайтеся та економте електроенергію. Тому що в кожній кімнаті нам світло зараз вмикати не потрібно. Старайтеся економити. Я розумію, що багато хто звик, знаєте, я теж своїми ось улюбленими іграшками користуюся рідше. Я маю на увазі сушарну машину та інші такі гаджети, які споживають дуже багато електроенергії. Уже стараюся зараз розвішувати, сохнути речі, ті, які можна, ось так в кімнаті на звичайній сушарці, для того, щоб була максимальна економія електроенергії. Тож і вам раджу. На цьому все. Цьомки-бомки, бувайте, бо роботи маю багато. Надіюся, що світло не будуть вимикати, ну, але якщо будуть, то будуть. Що ж робити? Прийдеться тепер нам, зайчики, усім трішечки потерпіти. Можливо, хтось мерзне, але знаєте, що наші хлопці там в окопах також мерзнуть, тому їм треба наша велика підтримка і любов. Бувайте здорові, до зустрічі!